вісімнадцяте жовтня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Росіяни продовжують терор на Нікопольщині. Більше тридцяти разів били по райцентру, Мирівській та Марганецькій громадах. Також цієї ночі Україна пережила чергову шахедну атаку. А на Харківщині триває евакуація. Докладніше про ситуацію в області та країні розкаже наш Владислав Авдієнко. Владе.
Вітаю, Олено. Близько п'ятої ранку росіяни розпочали артобстріл Марганця. Люди не постраждали. Натомість маємо трьох поранених внаслідок учорашніх ударів по Нікополю, Мирівській та Марганецькій громадах. Атак було більше тридцяти. Здебільшого ворог застосовував дрони «Камікадзе». Понівечені три багатоповерхівки, п'ятнадцять приватних будинків, підприємство, інфраструктура, автівки. Й до ситуації в інших регіонах. На Херсонщині троє поранених. Окупанти поцілили в кав'ярню, торгівельний заклад, били по житлових кварталах. На Донеччині вчора росіяни вбили одного і поранили ще двох цивільних. На Харківщині триває обов'язкова евакуація одразу з чотирьох громад. Це Куп'янщина та Борівський напрямок. Тільки за один день звідти вивезли дві з половиною сотні людей, зокрема двадцять дев'ять дітей. Прошу далі пряму мову.
Маємо вивести першочергово з лівого, тобто берега, всіх людей. Значить, за нашими планами це біля чотирьох тисяч. Загалом потребують евакуації біля десяти тисяч людей. Темпи евакуації з кожним днем все більше і більше. Наразі місця у нас є в резерві, у нас є можливість відправляти людей за межі території Харківської області, за межі міста Харкова.
І чергову атаку шахедами усю ніч та ранок переживає Україна. Загалом росіяни запустили сто тридцять п'ять дронів «Камікадзе». Сили П П О збили вісімдесят, сорок чотири зникли з радарів. Ймовірно, подавлені нашою РЕБ. Ще два полетіли в Білорусь. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Влада, дякую. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. Один загиблий і вісім постраждалих, двоє з яких діти. У Нікополі горіла п'ятиповерхівка. Вогонь здійнявся на третьому поверсі в однокімнатній квартирі. Звідти вогнеборці винесли жінку з термічними опіками. Чоловік загинув на місці. Мешканців четвертого та п'ятого поверхів вдалося врятувати. Обидва на узбіччі і повалили дорожній знак. У Кривому Розі два легковика не поділили дорогу. За інформацією очевидців, одна з машин таксі марки «Hyundai». Кермувальник транспорту виїжджав з другого ряду, не побачив шкоду та влетів просто в неї. Обидва легковика вилетіли на узбіччя, їх добряче зім'яло, проте ніхто з людей, на щастя, не постраждав.
Жахлива автотроща на проспекті Поля у Дніпрі, гучний скандал на всю країну із закликами бити Т Ц К від відомого дніпровського бізнесмена, гори мертвої риби в питному каналі та здорожчання овочів майже вдвічі. Чим цього тижня жила Дніпропетровщина? Резонансні новини в дайджесті Марка Ручки.
Травмовані люди на асфальті. Тиждень у Дніпрі розпочався з моторошної аварії на проспекті Поля. Водій на «Шевроле» влетів просто у натовп людей на зупинці громадського транспорту. Травмовано четверо, життю постраждалих наразі нічого не загрожує. А от водій твердить, не втримав кермо, бо його підрізала інша автівка. Хто саме винен у аварії, встановлюють правоохоронці. Винуватцю може світити від трьох до семи років за ґратами. А от резонансний скандал з власником Дніпровської віконної компанії взагалі обговорювала вся країна. Сергій Положай принизив та обматюкав військових терцентру, коли ті зупинили його для перевірки документів.
Еще раз я повторяю, блядь, генеральный директор, где тысяча семьсот шестьдесят человек работает. А ты солдат, блядь, солдат, блядь, ты копай, блядь.
В поліції ж на Положая відкрили кримінальне провадження. Поведінку гендиректора кваліфікували за статтею хуліганство і розпочали розслідування. А от де подівся сам фігурант, наразі невідомо. Після конфлікту він не виходить на зв'язок. Не обійшовся цей тиждень без корупційних скандалів з чиновниками. У Кривому Розі судитимуть начальницю відділу освіти виконкому райради. В договір між відділом освіти та постачальником вона вносила додаткові угоди за завищеною вартістю електроенергії. Так, завдала збитків державі на три мільйони гривень. Якщо провину посадовиці доведуть, їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. І знов на Дніпропетровщині екологічна катастрофа. Буквально море мертвої риби виявили у Магдалинівському районі. Мор охопив питний канал Дніпро-Донбас.
Соми поспливали, щуки, все, лящ, окуні. Ось який судак. Це йому, щоб рости, год сім, не менше.
Одна з ймовірних причин мору – змулювання від прокачки води. Інша версія – рибу могли вбити браконьєри. Хто тепер мусить прибрати рибу, від чого саме вона загинула і чи використовують зараз канал Дніпро-Донбас для питних потреб? Кореспонденти одинадцятого каналу чекають на відповідь від Держінспекції Придніпровського округу та управління каналу Дніпро-Донбас. І наостанок злетіли ціни на овочі. В середньому вдвічі. Така вартість овочів для борщового набору – результат двох факторів – аномальної спеки та купівельної спроможності українців, що значно впала.
Друга ситуація, вона пов'язана із збільшенням попиту на дешеві продукти в структурі нашого споживчого кошика. У нас з вами реально падають доходи населення, Збільшуються податки, які ведуть до зменшення реальних доходів. Дійсно, люди стали бідніші і більше на овочі лізуть. І то, що овочей менше фізично, в зв'язку із погодніми умовами, оце от два, два фактори, які на сьогоднішній момент реально впливають.
Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Дніпропетровщина готова до опалювального сезону. Спеціалісти провели всі необхідні технічні роботи і випробування системи. Для котелень підготували генератори, аби забезпечити роботу на випадок обстрілу енергосистеми.
Фахівці працювали в багатоповерхівках, школах, садочках, лікарнях, котельнях, перевіряли справність мереж та обладнання. Де необхідно, ремонтували. Вже провели пробні пуски. Особлива увага децентралізації системи. Продовжуємо забезпечити критично важливі об'єкти генераторами.
Шість кубів на родину у Нікопольщину благодійники почали забезпечувати дровами. В пріоритеті пенсіонери, багатодітні сім'ї та маломобільні люди. У Червоногригорівці таких двадцять відсотків від загального населення. Скільки деревини отримають прифронтові громади та чи вистачить її на зиму? Дивіться.
Пані Ніні вісімдесят чотири, у Червоногригорівці. Вона живе сама. Зараз, ділиться, настала найтяжча пора року, бо попереду холоди, в неї пічне опалення, а топити майже нічим. Зізнається, пенсії у чотири тисячі гривень ледь вистачає на ліки, комунальні платежі та їжу.
Нема в мене, нема монтажу навіть, нема в мене зовсім газу. Вугілля багато витратила, я не знаю стільки, ну це п'ятсот точно, бо я не дуже багато цей год брала. А ще думала, да, п'ятсот. А так печки електричні замінила, бо погоріли зовсім.
Із заготівлею дрів старенькій допомагають благодійники. Самоскидом привезли шість кубів. Процес ретельно контролює соцпрацівниця Олена Валентинівна. Каже, шести кубів її підопічній має вистачити на всю зиму.
Переносить буду. От сьогодні, будемо так казати, у мене по три, по чотири чоловіка, ну, у мене вісім людей зараз, одна померла. І от сьогодні приїду, після об'їду всіх, потім приїду, буду допомагати, їх треба убрати до, до порядку.
Утім, ці плани, бідкається жінка, з легкістю може порушити ворог. Червоногригорівка розташована на самому березі змілілого Каховського водосховища. З вулиць добре видно окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Звідти окупанти і ведуть вогонь по населенню. Олена пригадує, як нещодавно сама втікала від ворожого дрона.
Пішком, великом не проїдеш. На мопеді їду. Їду і надо мною летить. Я пригнулася, а що ж пригинатися, а летюші, треба ж летіти, і оце ж прилетіла до бабушки і якраз бабахнуло десь, будемо казати, рядом.
Поки ж на вулицях тихо, добродії продовжують розвозити дрова. Самоскид завантажують черговою партією. Спершу заповнюють три металеві сітки, так відміряють рівно шість кубів сировини, а вже звідти перекидають у вантажівку.
Сировину для опалення прифронтовій громаді надав благодійний фонд. Євген Титаренко – один із керівників програми утеплення. Каже, так людям допомагають вже другу зиму поспіль. Цьогоріч заявок побільшало, лише на Дніпропетровщину планують поставити понад дві тисячі кубів.
Мирівська громада, село Вищетарасівка була, Першотравневська громада, село Високе, Мар'їнка, їх там багато. Зараз продовжуємо програму Червоногригорівська громада. А люди, в яких взагалі немає змоги користуватися в зимній період газом або електроопаленням, ми встановлюємо буржуйки. Невеличкі компактні буржуйки, вони доволі таки ефективні.
Буржуйки та дрова у першу чергу для найуразливіших – пенсіонерів, багатодітних родин та маломобільних. Пані Альбіна ледь пересувається з ходунками, але сьогодні пенсіонерка вийшла у двір, бо привезли дрова. Зізнається, торік хату обігрівала лише каміном.
Я в одной комнатке включала камин, электро, и все.
Я в одній кімнатці включала електрокамін, і все, мені вистачало. А тепер я не знаю, кажуть, страшна зима буде, холодною.
И мне хватало. А теперь я не знаю, что-то страшно, говорит, зима.
Ну, тепер дрова в мене є.
У прифронтовій Червоногригорівській громаді нині лишається майже десять тисяч людей. Зо двадцять відсотків мають пічне опалення, кажуть у селищній раді. Окрім гуманітарки від благодійників, місцеве населення подало заявки на допомогу і від держави. двадцять одну тисячу гривень на придбання сировини.
Здали документи на право отримання такої допомоги тисяча вісімсот домоволодінь. Відібрано тільки дев'ятсот. Але, але ми розуміємо, що є певні труднощі. Все-таки є надія на те, що сто відсотків будуть задоволені заяви громадян, які надали свої документи.
А ще, додає очільник громади, до зими вже підготували і соціальну сферу. Всі комунальні заклади підсилили генераторами на випадок, якщо ворог нищитиме енергетику. Крім того, незабаром відкриють і пункти незламності. Їх кількість до кінця року у громаді планують збільшити до десяти. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Роботодавці не можуть знайти кадри, а безробітні не можуть працевлаштуватись. Аби змінити ситуацію і скомунікувати одних з іншими, в Державному центрі зайнятості вирішили провести реформу. Взялись за техосвіту, бо саме в робітничих професіях сьогодні найбільша потреба. У Дніпрі пройшов форум, де думали, як саме змінити систему навчання. Кадрова нестабільність – одна з головних проблем бізнесу. Підштовхнути підприємців до співпраці з держустановою, яка допоможе це вирішити – першочергова задача форуму. Для цього і зібрали разом роботодавців та представників Центру профтехосвіти, що працює при Державній службі зайнятості.
На утримання державних установ йдуть кошти платників податків. Відповідно, вони повинні відпрацьовувати ці речі. Сьогодні вони, насправді, вони професійні. Там ми побували в декількох центрах, там прекрасні викладачі, але от їм потрібна така Добра промоція і зацікавленість бізнесу в їхній роботі.
Нині уряд хоче змінити ставлення суспільства до профтехосвіти, в першу чергу до робочих професій.
Ментально треба, напевне, що промоційно пропрацювати з нашим суспільством для того, щоб це стало бути популярно, стати бути іти на будівельника, мамуляра, штукатура, сантехніка, електрика чи електрозварника. Ну, бо це насправді за, ну, за цими професіями є певне майбутнє, тому що ми, ми зараз працюємо в таких умовах, що коли з настанням перемоги відбудова буде потрібна, і ці професії якраз закладуть фундамент економічного відновлення.
Аби максимально залучати бізнес до навчання кадрів, в центрах будуть створені наглядові ради з числа роботодавців.
Вони зможуть, як члени наглядової ради, приймати рішення, які програми треба вчити, які не треба вчити, які задовгі, які закороткі, які, можливо, варто взагалі закрити, які створити. Тобто, щоб роботодавці безпосередньо, як члени наглядових рад, які мають певні повноваження, могли впливати на діяльність цього центру профтехосвіти.
Заняття в центрах профтехосвіти, де люди перенавчаються або опановують нову професію, хочуть зробити максимально оптимальними за терміном та змістом.
Можемо створювати під замовлення роботодавця, під конкретного роботодавця освітній курс, де навчати саме людей, і вони після такого навчання будуть зразу проходити практику в нього на підприємстві і, сподіваюся, мати успішне працевлаштування.
Реформування центрів техпрофосвіти в Україні проводиться за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, зміцнення громадської довіри ю сі бі ай. Олена Петроченкова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.